Давай трошки по цифрам трендеця, бо я думаю, і не тільки мені буде цікаво, по-перше, дізнатися, скільки, чи монетизується взагалі зараз канал, і скільки він ось в найкращі свої часи, візьмемо там 21 рік, да, скільки приносила каналу монетизація відео, суто від YouTube.
Ну, давай одразу пояснимо людям, що YouTube платить по-різному в різних країнах. Україна – це фактично в третій зоні, там, третя країна третього світу. Тобто, якщо розвинуті країни отримують за мільйон переглядів там, десь 10-12 тисяч доларів, такі як Британія, скандинавські країни, США. І фактично їм набагато простіше робити контент, тому що в них англомовний контент і цієї аудиторії більше. То, наприклад, Україна отримує за мільйон переглядів, ми отримуємо там 500 доларів. Це там в 20 разів менше. А людей же ж, які дивляться український контент, також менше. І відповідно YouTube, ну, от, є расизм, да, є сексизм, а є от ютубізм. Я не знаю, як це назвати.
Просто, ну, ми маємо менш платіжоспроможну аудиторію, тому YouTube так і платить.
Ну окей, ну ви підтримуєте цих людей. Тобто ви підтримуєте самих багатих, ви підтримуєте, а самих бідних ви навпаки не підтримуєте. Розумієш? Тобто тут ми ж вкладаємо в YouTube також свій час, ресурс, контент робимо. Тому я тут вважаю, це не дуже справедливо з точки зору ютубера. З точки зору ютуба це круто. Тому найбільше, що ми заробляли в місяць, по-моєму, в історії каналу, це було 2000 доларів. Фактично це виходить 4 мільйони переглядів в місяць. Ну, ти ж не збираєш не тільки тих відео, які дивляться в цьому місяці нові, да, а ті, що там раніше подивилися.
Да, звичайно. Вони можуть підтягатися з минулих місяців.
То рекорд у нас був, здається, 2000 доларів. За 4 роки ми заробили сумарно, мені здається, десь в районі 35 тисяч доларів. За 4 роки, ну, щоб там зрозуміти, то, ну, це сума, яка, мабуть, продакшн, я не знаю, чи покриє за 4 роки.
Ну, напевно, зараз жоден канал в Україні, хіба що якийсь мегаблогерський, який збирає мільйони переглядів, а я таких, ну, не згадаю, окрім, напевно, Олексія Дурнєва, не може прокормити себе тільки за рахунок монетизації.
Є 4 варіанти, ми для себе різні думали. Монетизація від Ютуба, ну, це також все одно приємно, навіть якщо 500 доларів там тобі заходить там, чи 600, все одно це якась витратна частина, ти можеш закрити. Хоча це маленький відсоток витратки. Друге, це є Patreon, є Donation, це зараз стає більш активно, але в Україні це така історія також. Це.
Дуже хитка зараз під час війни.
Да, це частково ти можеш також щось закрити, ми цим фактично не йдемо. Є третя історія, коли ти можеш робити якісь там, наприклад, спецпроекти з якимись компаніями, які тобі там будуть допомагати там, з продакшеном, ще з чимось. Ну і є пряма реклама, це 90 плюс відсотків заробітку. Тому всі фактично там блогери, які заробляють, це пряма реклама. І тут букмекери в спорті, як би ти не крути, без букмекерів зараз фактично нереально прожити спортивне медіа.
Ось в мене було питання, чи спроможні прожити спортивні медіа без бетінгу, ти вже на нього відповів.
У нас був один період часу, тоді я тобі казав, коли у нас був пік, коли у нас було 50 компаній, які там були в черзі самих топових і розписаних на рік.
Угу.
В нас були деякі випуски, в нас був один випуск, було 4 інтеграції. Це було неправильно, але вийшло так, що в нас були контракти, і ми, ну, один випуск там трошки не встигли правильно вчасно зробити.
Угу.
І нам треба було в один випуск 4 інтеграції. Через те, що дуже багато було запитів по рекламі. Це була остання, здається, серія серіалу «Футболіст», коли ми стали чемпіонами. І тоді ми могли без букмекерів прожити легко. Сьогодні, коли будь-яка там криза чи ще щось стається, там, чи ковід, то ти розумієш, що букмекер — це все одно в рекламі це твій найкращий друг, бо вони є завжди в спорті. Інші вони там частково.
Я тобі скажу, ти кажеш, ми заводили 4 партнера, і це було неправильно. А я нещодавно дивився випуск підкатів, можливо, ти знаєш, Львіна джипи, підкати і все інше. І я нарахував 6 чи 7 інтеграцій в одному короткому випуску на 20 хвилин. Щоб ти розумів. 6 чи 7. <laughs> Ти розумієш рівень, да. Щодо спонсорів, зараз ми продаємо два проекти. Один з моїх проєктів – це «Пряма червона», реклама якого я займаюся. Можливо, ти бачив, у нас там ФОС з іншим ведучим Валерою.
Так. Ну, Сосовський там був нещодавно, я дивився.
Да, Сосовський приходив. Ми його продаємо дуже пасивно, але здебільшого до нас приходить або бетінг, або крипта, або щось пов'язане з фармою, чи... Що там у нас ще було? Фарма і алкоголь.
Угу.
Які спонсори, ось з ким ви зараз спілкуєтеся, ну, канал Трендець, з ким зараз спілкується з потенційних спонсорів? Що це за сегмент взагалі? На кого може розраховувати спортивний контент?
В нас під час війни були кілька різних брендів. В першу чергу це Asus, Republic of Gamers, їхній там ігровий ноутбук. Вони з нами фактично весь рік були. Ми співпрацювали з Okko, і були там точечно заходили до нас там телефони, там страховки. Ну, тобто є, але це такий варіант десь прощупати, попробувати, хтось хоче там збільшити якісь там свої десь продажі. А ну, знову ж таки, у нас один із найвищих цінників. Тобто ми не продаємо дешеву рекламу. Я думаю, що мало хто продає рекламу настільки дорого, як ми, але і мало хто робить настільки якісно, як і ми.
Ти можеш відкрити суми інтеграції ось подібних спонсорів, як Okko, Asus, ну ось такий сегмент, не бетінг, скажімо. Плюс-мінус, скільки канал може мати з однієї інтеграції відео?
Ну, дивись, якщо ми візьмемо вже 200 плюс тисяч у нас було підписників, то в середньому там інтеграції наші були, мабуть, від 30 до 100 тисяч гривень одна інтеграція.
Тобто це прерол чи просто плашка в сплеші?
Інтеграція, просто інтегрована інтеграція, де я там в кадрі розповідаю про продукт. Це залежить від часу, від бренду, від цифр, там, аналітики, від часу в країні, наприклад, в світі, тобто від різних історій. Тобто на піку, мабуть, ми продавали там в районі 100 тисяч.
Як ти вважаєш, за рахунок чого зараз спортивні канали мають виживати в українському Ютубі?
Цей рік для нас став, мені здається, збитковим. Ми не зрізали. Ну, ми фактично, я відмовився від своєї зарплати майже повністю.
Від якої саме? В Вересі чи <laughs> Трибуні?
В вересні не отримую зарплату. Я зараз основні гроші, які я заробляю, це Інстаграм і це Трендець Кемп. Ми там також маємо частину грошей, які залишаються у нас з кемпу. Тому що я відчуваю, знову ж таки, в мене немає опціона в Трендеці. Ну, я як співвласник, але юридично не оформлений, в мене там на мені, знаєш, опціон, що я там ще.
Угу. На чесному слові.
Да, но я відчуваю, що це все одно. У мене настільки там дружні стосунки з Максимом Березінським, з директором Трибуни, що я розумію, що це також і мій проєкт. Я міг би сказати, от ви мені маєте платити таку зарплату, я роблю таку роботу більше, ніж раніше там робив, чи ще щось. То на сьогоднішній момент я розумію, мені треба, колись проєкт мені дуже підставив плече, сьогодні я йому підставляю плече і, ну, наприклад, наш оператор заробляє там раза три, мабуть, більше, ніж я, там, умовно. Там, ну, тому що ми не можемо там технічному працівнику сказати, що це ще раз, ти до свого як до свого відносишся, або ти не до свого. Це різна дуже філософія. Тому зараз дуже важко вижити, зараз мало реклами, і якщо в тебе були, от у нас були успішні роки, де в нас був якийсь резервний фонд, і ми розуміємо, що ми можемо там якийсь час там існувати, ще нормально, ще якийсь період часу. Далі треба буде вже, мабуть, думати, якщо це до кінця року там ринок рекламний сильно не відновиться. Тому що в кінці 2022 року він відновлювався ближче до Нового року. Початок, знову нагнітання, контрнаступ, наступ. І в нас було кілька перемовин з великими компаніями, з великими брендами світовими. І вони просто сказали, зараз ми не хочемо ризикувати, взагалі заходити, робити якісь рекламні інтеграції, давайте почекаємо, коли це все зараз там квітень, травень, і літом будемо говорити. Тому ми розуміємо, що зараз перших півроку 2023 року вони будуть непростими з точки зору реклами, але ми очікуємо такий серйозний ріст десь там ближче до вересня.
Ну, тим не менше, ми з тобою помітили, я впевнений, ти також, що з початком війни дуже багато людей, на жаль, не всі, але відмовились від російськомовного контенту. І дуже багато зараз, як грибів після дощу, стало з'являтися нових крутих проєктів в Ютубі україномовних нарешті. І я хотів поговорити з тобою про новий проєкт, теж в якому ти береш активну участь, футбол-менеджер, який ви запустили з президентом Вереса Іваном Надіїним. Ми говоримо про те, що спортивному Ютубу важко виживати, а тим не менше ви запускаєте під час війни новий спортивний проєкт, що дуже важко. Я знаю це на своїй школі.
Він не комерційний. Він не комерційний.
Він не комерційний, він більше, напевно, для душі, але
Він більше для стратегічних цілей, більше для зміни футболу.
в тому числі. Але я думаю, якщо б Івану Надіїну було б не цікаво в цьому розвиватись, він би, напевно, не пішов.
Ну, треба правильно доносити також людям. Ну, це взагалі окрема тема, як працювати з такими людьми. Тобто ми з ним разом 3 роки, от переходячи до футбол-менеджера, от як ці стосунки взагалі складались. Я взагалі така людина, яка дуже рідко там спілкуюся з якимись впливовими, багатими там людьми. Це суто якісь робочі стосунки, і навіть з футболістами, там багато хто думає, що я там дружу там, і так далі. Ну, у мене з багатьма там хороші стосунки, але це не такі стосунки, що ми ходимо там в гості один до одного. Я взагалі, в мене життя – це там фактично робота і сім'я. Тобто, навіть з друзями в мене рідко є час, коли зустрітися. І коли ми з Надіїним почали перший раз познайомилися, я взагалі не знав, хто це. Я йому взагалі сказав, що у вас було 5 стадій популярності. Тобто перша стадія, коли ми з вами познайомились, це було на НСК Олімпійській, була тоді зустріч під час ковіда, догравати чемпіонат чи не догравати. Ми не познайомились, він просто йшов на цю зустріч, і я не знав, хто це. А я працював в футбольній журналістиці все життя. Ну, тобто він там нещодавно в Верес прийшов. І я кажу, я тоді, ну, якщо я вас не знав, а я ж з Рівного, і це якби команда близька до мене, то уявіть собі, що інші люди. Тобто він був повністю no name для футболу глобально. Це була перша стадія така якась популярності, там, його зросту. Потім, коли ми зробили серіал «Футболіст», ми перше інтерв'ю записали в кінці першого сезону, і мені здався він дуже цікавим. Тобто він не боявся говорити якісь речі, він промедійний, тобто він дуже багато говорив за медіа, за соціальні мережі, що без аудиторії мені футбол не цікавий, що тільки якщо будуть там люди, стадіон, комерція, тому що все навколо людей. Комерція – це навколо людей, аудиторія – це люди, трибуни – це люди. Він каже, я не розумію, для чого такі команди, ну, не то, чому президенти Інгульця, Колоса, ФК Львова, чого вони фінансують свої команди, я не розумію. Тобто там немає якби, для ну, такої аудиторії, там немає такого бізнесу, там, якоїсь моделі. Тобто він був про це. І він підписаний практично на всі спортивні YouTube-канали, він дивиться, ми обговорювали з ним різні теми. І в нього була друга стадія популярності, це коли ми почали в YouTube-проєкті вже, ну, не так, як ми не дуже активно залучали, він інколи з'являвся, але було видно, що він цікаві речі говорить.
Активно його залучати.
Третя стадія популярності в нього з'явилася, коли десь приблизно рік тому, коли в нього почали брати вже інтерв'ю різні ЗМІ. В нього почали там брутальний футбол, та то таке, там Болотніков. Тобто його почали запрошувати як цікавого спікера. Тобто люди зрозуміли, що це людина, яка цікаві речі говорить. Насправді він реформатор в українському футболі в багатьох речах. Він за там єдиний телепул найбільше говорив. Він говорить за глядачів на трибуну, готовий брати ризик на це. Ну, він дуже багато речей робить, які інші клуби не роблять, і він це, ну, пушить фактично, він готовий на це, він хоче цього.
Тому це була третя стадія популярності. І четверта стадія популярності, от вона зараз настає, це коли фактично Іван Надєїн у 2023 році буде найбільшим лідером думок в українському футболі. Чому? Да, він крутий, він класно вміє говорити, він вміє там подавати свою точку, його цікаво слухати, але немає конкурентів взагалі. От хто у нас є зі спікерів в Україні, ну крім медійщиків, да, от людей з медіа, президенти, менеджери, статусні люди, хто ж?
Зі таким статусом. Угу.
Президент УАФ, президент УПЛ, де вони?
Немає?
Вони нічого не говорять. Вони закриті, заховані, вони бояться щось коментувати. Тому тут повністю порожня ніша. І ми говорили про це з Іваном Надєїним, і я кажу, якщо ви відкриєте свій YouTube канал, ви будете лідером думок, от ви не будете чекати, коли вас запросять на інтерв'ю, ви зможете через нього транслювати свої думки. І він сказав, супер ідея, робимо. Просто отак за отак. Не треба було там сидіти, малювати слайди, презентації. І погнав.
Я тобі скажу, що у цій історії є інша сторона, бо коли мене набрав Слава Шевчук і сказав: Антон, є можливість забрати Верес і стати титульним спонсором, в мене в голові одразу серіал «Футболіст», медіа-історія. І третя складова – це якраз Іван Надєїн. Бо бачачи, як він себе позиціонує, бачачи, що він заявляє так, через «Футболіст» проект, через інше інтерв'ю, я розумів, що це проект не на один день, що це успішний вже проект, який буде прогресувати від сезону до сезону. І це проект, в який ми сьогодні вкладемо, скажімо, як спонсор гроші, а завтра, післязавтра він може дати нам великі вихлопи і не тільки в Україні, а й в Європі. Тому це ось ця медійна складова, ну у нас проект теж про медіа, про діджитал, вона дуже важлива, і це ще раз підкреслює, що ви робите важливий крок, роблячи з президента футбольного клубу медійну персону, яка може вирішувати якісь важливі питання не тільки там десь всередині клубу, а мати авторитет там серед таких президентів, як Суркіси, як Ахметов, як Павелка і так далі. Тому, мені здається, зараз багатьом президентам, і не тільки президентам, варто про це думати.
Правильно. Це супер. І Надєїн, дивись, от проста історія. Нам же дуже важливо, щоб він футбол все більше розумів і хотів в нього інвестувати гроші. Для клубу це важливо. Сьогодні він інвестує там, не знаю, там бюджет приблизно 80 мільйонів гривень. Я не знаю, пів бюджету, мабуть, команда заробляє, ну десь там нехай мільйон доларів він сьогодні інвестує, тобто дотує клуб в сезон. Ну, якщо він буде дотувати ще плюс мільйон, буде це 2 мільйони. Або включить більше свого фокусу, уваги, він дуже багато приділяє клубу грошей, клуб буде розвиватися, місто буде розвиватися. Взагалі, в мене є такий підхід до створення будь-чого, це три емоційні хуки, я так це називаю.
Хук – це щось така якась емоція, да, яка запам'ятовується. Коли я роблю якийсь випуск, там, серію якусь, то там має бути мінімум 3 емоційних хуки, те, що людині запам'ятовується. Коли я їду, наприклад, на відпочинок з дружиною, там має бути мінімум 3 емоційних хука. Їх може бути більше. Він може бути там, наприклад, один якийсь там гранде величезний, але намагаюся оці цифри 3 емоційних хука завжди, щоб були. От якщо ти подивишся на Верес зараз, то ми цих хуків побачимо з тобою набагато більше. Ну, ми говорили за Надійно. Цікавіший президент, найпублічніший. У нас є там, знімається серіал, те, що ти говориш, те, ну, який привертає дуже велику увагу. Третє, у нас там одні з найкрутіших вболівальників в плані, що якщо відкриється стадіон, тут буде аншлаг. І це буде не один матч. То ми це розуміємо по багатьох маркерах. Четверте, у нас найвідкритіший клуб. Тобто ми показуємо те, що інші не показують, і люди це бачать. Ми зробили, наприклад, відбір. Да? От, людину взяли, який там не грав рік. Ніхто не робить настільки відкрито в футболі. Те, як ми працюємо з медіа, мені здається, ну я не хочу сказати, ніхто не працює, але ми, ну, точно в лідерах в Україні по там клубних медіа, по YouTube, соцмережах і багатьох таких речах. Ті акції, які ми робимо, починаючи те, що я говорив, там відбір, там YouTube канал Надійна, ми робимо там фан-зони найбільше, ну дуже-дуже багато. Ну, і я розумію, що от сам клуб Верес, можливо, так, він сприймається як локальний бренд. Но ті речі, які він робить, це вже давно вийшов за межі локального бренду. Це вже клуб, ну, чесно кажучи, я думаю, що багато, багато хто міг би подивитися і щось для себе взяти вже з Вереса.
Мені цікаво, скільки зараз ти витрачаєш на створення одного випуску футболіста. У тебе є цифри, приблизні цифри чи точні цифри продакшену, просування контенту і так далі.
На 95% це зарплатний фонд оператора, монтажного інженера, дизайнера, соцредакції. Ну, соцредакції ми сюди також, мабуть, вписуємо. Там гонорар людини-редактора, який запускає саме відео. Ну, він працює в холдингу, але частково ми також йому в Ютубі, да.
В Ютубі.
В трибуні працює, але він запускає різні YouTube-канали, в тому числі і наш. Тобто це люди. Вся логістика фактично, вона, ми з Вересом їздимо, то окремо ми не витрачаємо, готелі ми живемо з Вересом, ми не витрачаємо кошти, а це була дуже велика частина витратної частини раніше, витратного бюджету. На рекламу ми практично зараз не витрачаємо кошти, все збираємо майже органікою, можливо, відсотків 10, я думаю, інколи ставимо там додати відео якийсь ще трішечки імпульс.
Ну, і все. Тому я думаю, десь до 150 тисяч гривень в місяць нам обходиться от в місяць.
В місяць.
Не в серію.
Тобто це 4 серії, 3-4 серії.
Це 2-3 серії.
А, 2-3 серії.
2-3 серії. Ну, тобто одна серія там від 1,5-2 тисячі доларів.
В продакшені, я так розумію, в тебе є один оператор і фактично ти. Все інше — це команда на аутсорсі, яка займається Ютубом, соцмережами і так далі.
Монтажер. І монтажер, який, ну, також на аутсорсі фактично, так. Тобто ми двоє з Юрчиком В'язковцем, людина, яка, ну, там, феноменально робить роботу. І є дві людини, бачиш, без яких цього б серіалу не було. Тому що, щоб ти не придумав би, який б там би сценарій і яку ідею, якщо людина не може зняти, передати, бо ми працюємо в відеоконтенті, зняти відео так, щоб була емоція, і якщо монтажер, монтажний інженер не може це змонтувати так, щоб ти, типу, вау, а в нас бувало таке, що монтажер робив краще, ніж я навіть це бачив, то це дві людини, які от завжди в контакті фактично кожен день. Троє, а інші це вже більше по випуску там допомогти його оформити.